Зберігайте рецепт пухкої волокнистої пасхи, яка вийде у кожного. Для початку нам потрібно зробити опару. Для цього візьміть сухі дріжджі, цукор, борошно та тепле молоко.
Ко.
Перемішайте і відставте на двадцять хвилин для того, щоб спрацювали дріжджі. Далі змішуємо яйця, цукор, ванільний цукор, цедру апельсину та сік апельсину.
Перемішуємо парою.
Перемішуємо і поєднуємо з опарою. Поступово просійте борошно та замішайте тісто. На цьому етапі нам потрібно додати вершкове масло кімнатної температури та перемішати з тістом.
Тісто.
Коли тісто добре вимішали, відставте його, накрийте рушничком, нехай піднімається одну годину. Через одну годину ми його дістаємо, переминаємо і знову ставимо ще на одну годину, нехай підходить.
Мо.
Далі візьміть сухофрукти та залийте їх окропом на двадцять хвилин. Потім просушіть паперовим рушничком, добре розтягніть тісто, викладіть начинку і завертайте ось таким кулічем. І оставте ще на одну годину, щоб тісто добре підійшло. Розділяйте тісто на три частини, форму змажте маслом та викладіть тісто. Накрийте рушничком та залиште ще на півгодини. Далі розігрійте духовку на сто вісімдесят градусів та поставте паски. В мене паски випікалися сорок п'ять хвилин.
Ки. Хвилин.
Перевірте дерев'яною шпажкою.
Кою.
Якщо вона суха, то паски готові. Зачекайте, коли паски охолонуть, та зніміть форму.